Друзі, хочу вам показати ще раз, яка зараз погода в Києві. А саме така дощова. І я вам скажу, якщо зранку було ще тепло, то зараз похолодало. Така влажність, вітер піднявся і холодно. І я дивлюсь, люди то ходили, навіть були в шортах, футболках, то зараз вони вже вдягали куртки, в капюшонах, тому що прохолодно. Цілий день іде дощ. І я вам скажу, в таку погоду дуже... О, поплила машина. Дивіться. Ага, як же мені тут пройти? Ай. Все для людей. Дивіться, вже вон резина в воді. Я вам скажу, в таку погоду дуже незручно без машини. Ось я сьогодні цілий день на своїх двох. Ех. І ноги вже наскрізь мокрі, тому що пройти неможливо. Ось так приходиться стрибати через кущі. О, вітер який. І все взуття мокре, і ноги мокрі. Тому що, по-перше, йде дощ, а по-друге, що якось даже пройти складно.
А вы вырежьте 8 гривен.
А?
Не вырежьте 8 гривен, это без телефона.
Ні, ні. Жінка просила 8 гривень. От. Я не знаю, чи це у всіх так, чи просто я якось дуже добре виглядаю. Ось постійно. Ну, навірно, нема такого дня, щоб люди не підійшли і не попросили. Я спочатку, ну, якби давав, а потім дивлюсь, що це вже якось, ну так, в привичку входить. І я бачу, є такі молоді люди, що можуть іти працювати і заробляти, але, ну, простіше ходити і просто там просити. Ну, наприклад, у мене батьки, яким уже за 60 років, і вони працюють. Складно, але працюють. А тут, ну, молоді і просто, а можете дати, а можете, а у мене там не беруть на роботу, а у мене нема можливості, там іще щось. Воно вроді там 8-10 гривень, ну якби, ну, не великі гроші, Але відчуваєш себе таким лохом якимсь. Ох, щас у мене ще й зонт виламає. Відчуваєш себе лохом якимось, ну, от просто ходять у тебе, ну, і випрашують. Я розумію, коли це там і я даю, коли, допустим, сидить бабуся і видно, що ну, вона дійсно потребує. І знаєте, і в основному я даю ще бабусям тим, які ось просто сидять і щось продають. От там квіти якісь винесуть, там речі якісь винесуть. Тобто вони гроші не просять, вони ось винесли і там за якісь мінімальні гроші це пропонують, щоб у них купили. І, ну, ось таким можна допомогти і потрібно, я вважаю. Тому що, ну, я даю, ось там у нас бабуся одна сидить на Оболоні. От вона постійно книжки продає. Ось я іноді там іду, просто їй дам, вона: візьміть книжечку. Я кажу, дякую, мені не потрібно. Ну, дійсно, мені не потрібна там книжка. Ну, навіщо? Взяти і викинути, чи взяти, щоб вона стояла. Ну, можливо, комусь дійсно та книжка потрібна буде, і хтось купить її і буде читати. Ну, мені вона не потрібна, це точно. Тому я їй просто дам і все, і пішов. А ось такі, ну, от, нема бажання. Не знаю, правильно це чи неправильно, тому що, знаєте, жертвувати теж потрібно вміти. Тому що якщо там даєш на бухло комусь, ну і це йде не на пользу йому точно, і незрозуміло, для чого ти це зробив, коли дав йому грошей. І по-друге, незрозуміло, чим воно для тебе потім обернеться. Зараз він там взяв у тебе гроші, ти йому дав, да, знаєте, таку енергію. Він пішов, забухав і потім щось там зробив погане, не дай Бог. Ну і ти ж в цьому участвував. Щас опять буду по грязюки йти. І ти ж в цьому участвував, давав йому гроші, він же забухав. Ну ось, получай. Тому це така дуже важка тема, і якщо хочеш допомагати, це теж потрібно вміти і правильно робити. Коротше, щось таке вам наплів, але ну, це правда. Я раніше давав всім, а зараз, ну, відмовляю.
Так, ви бачите, да, погодка. Вчора я вам розповідав, що у нас класно, у нас прохолодно, а сьогодні задощило. Дощі теж потрібні. У мене ось дядя живе в селі, то він, мабуть, молиться, щоб пішов дощ, щоб намочив город нормально, щоб врожай був і так далі. Та й в місті теж потрібно, ось змиє оце все. Ось алергія була, зараз оцю пильцю, пилу цей помиє. Дощі потрібні. Нічого страшного, ну, намочився, висохне. Не це саме страшне. Трошки для розуміння, ось там станція метро Героїв Дніпра. І я йду в цю сторону. Це в сторону набережної, в сторону річки Дніпро. І ця вулиця теж називається Героїв Дніпра. Ось тут була кав'ярня, але щось не витримала, закрилась. Ну, ви самі бачите, що в країні. І я бачу, що і малий бізнес єлі-єлі тримається, і середній, та й великому з такими тарифами. І бачите, вже зараз є питання з робочою силою, з кадрами, тому що йде мобілізація, людей не вистачає, багато людей виїхало. І я так розумію, що і зараз активно їдуть люди з країни, тому питань дуже багато. І ось такі маленькі даже кав'ярні, вони не витримують. Ну, по-перше, цих кав'ярень вже доволі багато, а по-друге, складно і оренду заплатити, і там електрику по... Ось хлопець біжить під дощом. І електрику сплатити там по тарифу там майже 4,5 гривні за кіловат, а в кав'ярні все на електриці. І якісь там кошти хочеться заробити, тому не витримують, на жаль, закриваються. І мені дуже цікаво, чим це все закінчиться, знаєте? Ну, тому що ось якось останнім часом воно йде, ну, точно не в найкращу сторону, якось так дуже нагнітається і психологічно з усіх сторін. І новини ці почитаєш там, що ви бачили там в Одесі, там з медиками з ТЦК вчора було. Ну, тобто, таке все воно не на користь людям.
Тому так. Ось така у нас сьогодні погода, так живе Київ. Тому, кому було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. На цьому буду закінчувати. Всім гарного дня і до побачення. Пока-пока.